Вночі порт Південний на Одещині і порт Чорноморська було атаковано російськими шахедами. Відомо, що принаймні 15 шахедів атакувало, зокрема, порт Південний, один з найбільших, власне, вантажних портів морських в Україні. І повітряні сили повідомляли приблизно 12:30 ночі про те, що група безпілотників прямує в напрямку Південного Чорноморська, тобто атакує Одещину. Так само повідомлялося і приблизно о 13 по півночі, 13 хвилин по півночі про загрозу застосування балістичного озброєння із Курська, тобто росіяни ще й балістику задіяли цієї ночі. Ну а стосовно шахедів, то вони кількома хвилями налітали, атакували різні українські регіони. Під ударами опинилися Сумщина, Чернігівщина, Київщина, Харківська область. Також згадують, власне, у звітах і в повідомленнях від повітряних сил про атаки на Донеччину, Дніпропетровську і Запорізьку області. Ну і станом на ранок, сьогодні дуже рано, насправді, з'явився звіт уже підсумковий від повітряних сил стосовно збиття шахедів впродовж ночі. Відомо, що 83 ворожі дрони, шахеди та їх імітатори були знищені, були ліквідовані в українському повітряному просторі, перехоплені або ж подавлені засобами РЕБ. Ось бачимо ці дані, цю статистику на ілюстрації від повітряних сил. Тут йде мова не лише про шахеди, але і про дрони, які їх імітують, Гербера і безпілотники інших подібних типів, літакоподібні, так, або ті, які схожі на крило, на шахед саме. І понад 60 шахедів, які росіяни запустили, 60 дронів, які росіяни запустили, перепрошую, це були саме шахеди. Загалом кількість дронів сягала 111, тобто зі 111 запущених приблизно 60 або понад 60 це були шахеди, більше половини. Так і, власне, було збито, як ми бачимо, 83 різних дрони. На жаль, не все це шахеди, що було знищено. Є і влучання таких ворожих дронів камікадзе, ударних дронів. 27 влучань зафіксовано на 13 локаціях. Оце ті шахеди, які збити не вдалося. Відповідно, найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури в Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Одеській областях. Ці чотири регіони називають серед тих, де були влучання ворожих безпілотників. Бачимо, Одещина серед них. І, на жаль, є жертви серед цивільного населення, повідомляють повітряні сили, без уточнення деталей, власне кажучи, скільки може бути цих жертв і в яких саме регіонах це сталося. Поки що будемо з'ясовувати деталі, орієнтуючись на повідомлення представників місцевої влади в різних регіонах. От, зокрема, станом на ранок Іван Федоров, очільник Запорізької ОВА, повідомляє про те, що ракетний удар відбувся в Петро-Михайлівці Запорізької області. Є поранення місцевого мешканця в Запорізькому районі. Загалом 9 авіаційних ударів було завдано по різних громадах, населених пунктах Запорізької області цієї ночі. Ну, але стосовно дронових атак, очевидно, що станом на ранок все ще інформація уточнювалася, оскільки безпілотники атакували Запорізьку область аж до самого світанку, до самого ранку. Ну і так само над ранок над Київщиною так само працювала система протиповітряної оборони, відбиваючи ці атаки. Поки що в районі Павлограда в Дніпропетровській області і на території Донеччини повністю весь цей регіон <clears throat> охоплений червоним кольором, тобто там все ще тривогу не знято, все ще відбої не пролунали в зв'язку із нальотами російських шахедів. Росію цієї ночі атакували по різних напрямках українські дрони, українські безпілотники. Російське так зване Міністерство оборони теж пише про понад 100 безпілотників, які налетіли на різні області Росії. В цьому випадку йде мова саме лише про територію Росії. Тут окуповані території не згадуються у цій статистиці. От, зокрема, ми бачимо, що серед лідерів, так би мовити, у цьому списку Білгородська, Брянська і Курська області, всюди понад 20 безпілотників атакувало ці регіони, які межують з Україною. Так само, в принципі, прикордонна територія – це Ростовська область, 16 безпілотників на південь Росії летіли в межах якраз цього регіону. Астраханська, Саратовська, Воронезька області теж згадуються, але Тамбовська область, де горить нафтобаза, станом на цю хвилину не згадана. Тамбовська область у цьому переліку, оприлюдненому Міністерством війни Росії. Отже, далеко не всі, очевидно, атаки вказані в цій офіційній інформації від російського відомства урядового. Ну, тим часом відомо, що в Тамбовській області в населеному пункті Дмитріївка було атаковано успішно нафтобазу безпілотниками. Нафтобаза горить. Визнав цю пожежу і цю атаку і також губернатор Тамбовщини Євгеній Первішов, який заявив, що безпілотники справді атакували цей об'єкт. Він загорівся. Те, що він загорівся, видно неозброєним оком, оскільки дуже багато відео з'явилося з різних ракурсів, з різної віддалі цієї пожежі. Ну і, відповідно, те, що губернатор повідомив, що працюють всі пожежні підрозділи, рятувальники тощо, і намагаються погасити цю пожежу. Так само з'являється повідомлення про те, що в Тамбовській області горить не тільки нафтобаза, але і Нікофоровський НПЗ, Тамбовнафтопродукт.
Власне, він там поруч розташований, тобто є нафтобаза, є нафтопереробний завод, і ці два об'єкти поряд, тобто, ймовірно, і по нафтопереробному заводу прилетіло. Ну, для чого летіти так далеко українським дроном, лише аби атакувати нафтобазу? Звісно, що якщо поруч є НПЗ, потрібно атакувати і його. Взагалі, в листопаді місяці, вже у нас грудень, звичайно, почався, але з'явилася інформація буквально вчора від Блумберга про те, що в листопаді Україна завдала найбільше ударів по російських НПЗ взагалі за весь цей рік. Це таке пікове навантаження відбулося на російську нафтопереробку українськими безпілотниками. Отже, підтверджено, що не менше 14 атак за листопад по російських НПЗ з допомогою українських БПЛА. Це максимальна кількість атак за місяць від початку війни, пишуть журналісти Блумберга. І також вони додають, що Україна ще й розширила спектр цих ударів не лише на нафтопереробні заводи, але і на танкери, які перевозять російську нафту Чорним морем і російські нафтопродукти. Отже, значить, відомо, що, зокрема, два танкери загорілися от в останні тижні листопада, в останній тиждень листопада в Чорному морі, а ще один танкер, який перевозив російську нафту під прапорами третіх країн, постраждав від вибухів аж біля берегів столиці Сенегалу. Чи пов'язувати цей інцидент, цей епізод із атаками українських безпілотників в Чорному морі, чи це є так само українська операція? Наразі джерела Блумберга не впевнені, ну але логічно ланцюжок цих подій укладають і атаку біля берегів Сенегалу на танкер, який перевозив російську нафту. Знаємо, що стосовно атак у Чорному морі, то Служба безпеки України, або ж правильніше сказати, джерела СБУ в українських медіа повідомили про те, що справді атаки на судна російського тіньового флоту відбувалися за участі, скажімо так, українських спецпідрозділів.